Дівчинку звати Альбіна, їй п'ятнадцять років.
Жителька Станишівської громади Ірина Поліщук після народження третьої доньки отримала п'ять тисяч гривень матеріальної допомоги від сільської ради.
Допомагаємо да. Молодці ви у мене. Я народила дівчинку третю свою чотирнадцятого листопада двадцять третього року. Прийшла в свою сільську раду оформляти документи по дитині. Ну і працівники соціального сектору мені повідомили, що так як я проживаю на території Станишівської сільської ради, якщо дитина буде зареєстрована також на території Станишівської сільської ради, то є така програма, що кожна зареєстрована новонароджена дитина має право отримати п'ять тисяч гривень. Це було для мене приємний сюрприз. За ці кошти ми купили дитячу мобільну гойдалку.
Ідея підтримати породіль, які зареєстровані на території громади, належить сільському голові Станишівської сільської ради Юрію Матвійчуку.
Чи то батьки звертаються, чи то дружина. Але це ми порахували зареєстровано.
Чоловік говорить, що для покращення демографічної ситуації у дві тисячі двадцять другому році на сесії сільської ради затвердили програму підтримки народжуваності на території Станишівської громади.
Розумієте, тому зараз шістнадцять тисяч, то зараз після допиту перепису чотирнадцять, десь більше вже.
Сума одноразової матеріальної допомоги родині при народженні дитини становили п'ять тисяч гривень.
Ми розуміємо, наскільки сьогодні важко, перше, народити, отримати і хоча б довести в тому, в тому малому стані до трьох років дитину отримати. Тому ми таким чином хотіли стимулювати і допомогти підставити плече громади для наших породіль.
Щоб отримати матеріальну допомогу, потрібно одному з батьків новонародженої дитини звернутися до відділу соціального захисту населення сільської ради і заповнити відповідні документи.
Саме головне, щоб один з батьків має бути зареєстрований на території нашої громади. Відповідно, надають підтверджуючі документи, і ми оформляємо і під цю програму надаємо стимулювання виплати.
Виплачують одноразову допомогу і породіллям, які зареєстровані в громаді, але під час війни виїхали за кордон і народили там, говорить сільський голова.
Та жінка могла залишатися з породіллям за кордоном, а чоловік, так як вони були нашими зареєстрованими, і чоловік тут проживав, вони скористались послугою і отримали свою одноразову допомогу виплату.
Юрій Матвійчук каже, що у дві тисячі двадцять другому році одноразову допомогу на суму п'ять тисяч гривень отримала дев'яносто одна родина, у дві тисячі двадцять третьому – сімдесят одна. В січні дві тисячі двадцять четвертого року на сесії сільської ради депутати вирішили збільшити суму матеріальної допомоги до десяти тисяч гривень. Ідея належить депутату Леоніду Бельському.
І депутати всі проголосували за мою пропозицію. На сьогоднішній день у нас по громаді тридцять чотири жінки вагітні. Так що у нас в громаді йде поповнення. Ще до кінця року, я думаю, що буде більше вагітних.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.